Добрий день. Обід. На обід беру ось такі хлоп'я. Вони десь коштують тринадцять з чимось гривень. Зараз навіть акція на, на ці пластівці кукурудзяні. Вони з цукром, отже, цукор додати не треба. Засипаю, сиплю чимало, ще й розсипала. Так, та заливаю кипяченим молоком. Вийшло швидкий, смачний, калорійний обід. І дешевий, бо тут молока було, може, стакана, то й менше. І бачите, навіть півпачки не пішло. А порції дві, бо чоловік теж їстиме. На обід ці хлоп'я дуже смачні. Вони ще розкиснуть, якраз для пенсіонерів. Те, що треба. Отже, раджу, вживайте, насичуйте свій організм смакотою, калоріями та продуктами, які не шкодять вашому здоров'ю. Смачного!